70-ті роки минулого сторіччя. Музичну сцену Англії ділять представники класичного року та прихильники нового бунтарського руху у музиці – панку. На лондонській Wessex Recording Studio це протистояння епох досягає свого апогею. Адже саме там ікона панк-року, людина, яка відображала сам дух анархії, Сід Вішес з гурту Sex Pistols, отримав прочухана від легендарного фронтмена Queen Фредді Мерк'юрі. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. У другу половину 70-х Queen експериментували з жанрами музики, змішували незмішуване. Таким чином вони привнесли у їх пісні елементи вальсу, опери та класичної музики. Ну а як виступати під таке на сцені? Не будуть же вони на рок-концерті витанцьовувати балет? Ще й як будуть! Одна з моїх цілей у житті – привнести балет у маси. І у Фредді це виходило. Йому вдалося поєднати на сцені драйвовість та елегантність, що виглядало просто неймовірно. Проте пресі завжди потрібен скандал. Вони писали, що Мерк'юрі – ідіот, і ця ідея безглузда. Звісно, це дуже бісило Фредді. А тепер найцікавіше. Queen записувались на лондонській студії Wessex, водночас з гуртом Sex Pistols. Вішес завжди любив влаштувати дебош. Нагадаю, той, хто половину свого дня був під синькою, а іншу під заборонкою. Увірвався на студію під час роботи Квінів і, побачивши Фредді, кричить на весь зал: «Ну що, вдалось привести балет в маси?» На що у відповідь отримав слова: «Ти бухий придурок!» Панк кинувся на Фредді, а Мерк'юрі, обурений словами Сіда про балет, схопив його за комір косухи та стрімко викинув зі студії. Та ще й так, що Вішес як куля для боулінгу покотився вниз по сходам, поки фронтмен Queen зачиняв двері. Що зробив далі Сід, невідомо. Скоріш за все, пішов за новою дозою. Більше він до нас не заходив. Я думаю, тоді ми перемогли. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.